Ви п'єте каву вдома, чи, може, навіть в зручному кафе, а в нього по кістках гуляє втома, бо кілограм десь 40 на собі несе. А в нього руки в мозолях до крові, а в нього ноги стерті до дірок, а в нього уночі не світять зорі, а в нього тільки присмак цигарок. Ви п'єте каву, і життя триває, а в нього вчора вбитий побратим. Убитий, розумієте? Немає. Чому цей світ зробився геть не тим? Ви п'єте каву, а у нього порох у переміжку з присмаком землі, й тягар такий, на кілограмів 40, і гул снаряда дикий в голові. Ви п'єте каву, добре, що вдома, за це вже хтось сьогодні заплатив. Ціна болюча, присмак сліз і втома, щоб ти цю каву просто неба пив.
Мета цього куточка – нагадувати нам про героїзм, самопожертву та любов до рідної землі. Він має стати місцем, де кожен зможе замислитись про важливість нашої ідентичності, нашої історії та нашої культури.
А зараз запрошуємо до слова директора Палацу творчості дітей та юнацтва Борисенка Юрія Васильовича.
Дорогі вихованці Палацу творчості, батьки, запрошені, всі, хто сьогодні разом присутні на цій події відкриття патріотичного куточку. З 2022 року Палац творчості не розслабився. Ми повністю включилися, мобілізували свої сили і створили волонтерський штаб. Волонтерський штаб з педагогів, з батьків, з дітей, які допомагали повністю нашим захисникам з ЗСУ. За цей час, 3 роки вже, четвертий рік, да, ми і до сьогоднішнього дня працюємо. В будинку ветеранів плетемо сітки для наших хлопців на передову. Вихованці гуртків збирають солодощі, засоби гігієни для того, щоб передати хлопцям на передову, підтримати їх. Декоративно-прикладний напрям малюють малюнки, художньо-естетичний напрям свою ношу робить для того, щоб була перемога в нашій ненькій країні. Головне, що ми все відчуваємо, раді чого ми це все робимо.
Ідея створення патріотичного куточка у нас виникла ще в січні місяці. Ми зрозуміли, що діти повинні бачити, якою ціною дається ця перемога. Завдяки тим небайдужим людям, які допомагали нам у створенні цього куточка, ми і прийшли до сьогоднішнього відкриття. Я хочу подякувати Мирноградській міській адміністрації в особі начальника міської адміністрації Юрію Васильовичу. Я хочу подякувати Максиму, який в Одесі створений свій, теж у них там центр підтримки, да, от, який передав нам цей прапор, от, і завжди підтримує нас, ми його, у нас така йде співпраця. Хочу подякувати Ані, яка сьогодні присутня, дружина, який захищає кордони нашої неньки України. Анічка теж внесла свою ліпту, передала каску, бронежилет, шеврони. От. Головне, щоб ми знали, раді чого це ми робимо. Дякую всім, хто долучився до створення патріотичного куточка. І я маю таку надію, що всі зрозуміють, да, якою ціною дається нам перемога. Зараз я хочу надати слово Юрію Васильовичу, будь ласка.
Вітаю вас. Ну от, спочатку лунав вірш, що хтось п'є каву. Минулого літа у нас в місті всі пили каву, гуляли. Зараз місто руйнується під коженденними обстрілами, бомби, снаряди, FPV-дрони. Люди, які залишаються ще, живуть у підвалах. Ну, нормального життя нема. Нема в місті ні світла, ні води, ні газу, нічого. Не працює ні медицина, ні кав'ярні, ні крамниці, зовсім нічого. Але люди ще залишаються і живуть. Ну, коли Юрій Васильович попросив щось привезти з фронту, от я бачу знайомі сувенири, але вони, коли привозив, вони такі були неохайні, тепер дивлюсь, завдяки вам вони майже витвір мистецтва вже, і такі, ну, майже чарівні такі, навіть дивлюсь і не думав ніколи, що щось військове може бути таким красивим. І хочу подякувати Юрію Васильовичу, колективу, всім вам за те, що коли була потрібна для оборони допомога, колектив відгукнувся і ви допомогли, і ваша допомога була дуже потрібна.
На жаль, сьогодні я ще не встигли всі військові підписатись підрозділи, але найближчим часом від адміністрації, від військових підрозділів я привезу з подяками, з підписами прапор для вас. Це була подяка для колективу вашого Дому творчості. Дякую вам.
Війна коснулася кожної родини, моя сім'я не виняток. Для моєї родини війна почалася ще у 2014 році. Мій батько пройшов важкий шлях, починаючи з Донецького аеропорта до важкого поранення у місті Волноваха під час його оборони. Наразі ветеран, фахівець супроводу ветеранів. А мій хлопець, іноземець, добровільно доєднався до Збройних сил України та наразі перебуває на Сході. Я не змогла стояти осторонь та вирішила зайнятися, так би мовити, волонтерством, допомагаю хлопцям закривати їхні потреби на передову. Це найменше, що в даний час я можу для них зробити. Так як в нашій країні вже 11 років війни, повторюсь, що казали, 4 роки – це повномасштабне вторгнення, дуже потрібно донести цивільному населенню, дітям про те, що зараз відбувається в країні, наскільки складна ситуація, але хлопці добиваються миру, якою ціною дається нам цей мир. Слід згадати, що наразі в Збройних силах України перебуває 880 тисяч військовослужбовців, 5-10 тисяч військовослужбовців – це іноземці, які приїхали з 50 країн світу, з кожного куточку, допомагають, підтримують. Це як волонтери, як військовослужбовці та просто люди, які сидять за кордоном та допомагають, підтримують, передають все необхідне для ЗСУ.
Настає урочистий момент. Патріотичний куток оголошується відкритим.